Усіх вітаю! До нас у продаж поступає свіжопригнаний Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Авто пригнане з Європи у дуже класному збереженому стані, без Д Т П, на дуже крутій комплектації. Це є два літра дизель сто сорок кіловат, автоматична коробка передач, семиступка D S G D Q п'ятсот, повний привід four motion. Рідного підтвердженого пробігу автомобіль має двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів. І головне, що цей пробіг легко можна перевірити по ВІН-коду, також він має деякі підтверджуючі документи. Відразу надам вам ВІН-код для ваших перевірок, перевіряйте. Будь-які інші перевірки теж вітаються. Зараз буду запускати двигун і поступово робити огляд далі на цей автомобіль. Двигун заводиться гарно і на холодну, і на гарячу. На панелі приладів взагалі ніяких помилок немає. Тут максимальні фари, Full L E D оптика, адаптивна, авто дальнє світло, омивачі фар, протитуманні фари, парктроніки тут триста шістдесят градусів. Цей значок такий типу скляний свідчить про те, що є дистронік, тобто система запобігання зіткнення, ем, адаптивний круїз-контроль. По кузову, як можете бачити, взагалі ніяких нюансів немає, сколів, м'ятин, царапин, будь-чогось такого нічого немає. Такі вісімнадцять оригінальні колеса на гумі Cross-Contact двадцять третього року. От, власне, задні парктроніки, фаркоп, який можна заховати, пізніше покажу, як це робиться. Також L E D задня, задні фонарі, не тріснуті, не запотівають, дуже гарно, дуже стильно виглядають. Камера заднього виду. Електропривід, також є кришки багажника, колеса також всі в чудовому стані, ніде не зацарапані, без корозії, без бордюрної хвороби. Гума теж в адекватному стані, є безключовий доступ, є два ключі плюс ключ Webasto, є мертві зони. Карта теж в чудовому стані. Крім карти, зверніть увагу на те, що по пройомах взагалі немає ніде ніяких нюансів, ні прищика, ніякої царапинки, нічого такого. Такі шкіряні стильні вставочки, також є підсвіточка, вона от у цьому місці. Вона є на всіх картах. Також така стильна підсвітка є у цьому місці, дуже гарно виглядає. Пороги теж, як можете бачити, не, не зацарапані. Є автосвітло, цифрова панель приладів. Можна змінювати її вигляд, також там є багато різних налаштувань. Шкіряне мультикермо. Як можете бачити, стан чудовий, оригінальне кермо не підкрашувалось, не перешивалося. Тут є управління адаптивним круїзом, управління мультимедією, велика сенсорна мультимедіа, є Apple CarPlay, Android Auto та дуже багато тут різних налаштувань. Є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль, тобто на цю сторону, сюди та на задній ряд сидінь. Webasto.
Електроручник, запуск двигуна з кнопки, Auto Hold, управління парктроніками, автопаркування, старт-стоп, вибір режиму руху, можна переключати їх отаким от чином. Та додаткові є режими руху, коли нажимати цю от кнопочку. Також сидіння водія в ідеальному стані. двісті вісімдесят тисяч, взагалі ніяких нюансів немає. Ні потертості, ні царапинки, нічого такого. Напевно, це от є самий більший нюанс взагалі по салончику. Пам'ять сидінь, електропривід переднього сидіння. Задній ряд сидінь теж в чудовому стані. Також тут все в порядку, нічого не зацарапано, немає ні прищика, нічого такого. Оце є там чуть-чуть недомитий бітум. Ну це не прищ, це не корозія, це нічого страшного у цьому немає. Також от підсвітка є тут, шкіряна вставочка. Також по низах карти не зацарапані, пороги гарні. Такий зручний, така зручна поличка. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Самі сидіння тут виглядають ще краще, ніж переднє, взагалі як тільки з заводу. Є підстаканники. Електропривід кришки багажника. В багажнику є оригінальна полка, оригінальний килимок. Також під ним все в порядку, нічого ніде не зацарапано. Тут зберігається все, з чим авто приїхало за кордону. Тут ремкомплект, тобто компресор та піна, тут домкрат, ключі, аптечка, кульочок на болтики для коліс. Фаркоп можна складати із цієї от кнопочки. Нажимаю. Фаркоп типу перестає фіксуватися, його треба засунути туди та зафіксувати. Все, його нема. Буду вам далі показувати салончик та розповім про те, що машина є повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. Технічний стан тут чудовий. Двигун я покажу його роботу пізніше. Що стосується коробки, ходової частини та приводу, все тут працює чудово, взагалі ніяких запитань немає. Все відпрацьовує на сто процентів. Для таких машин цей пробіг це взагалі, ну, не пробіг. Будемо переходити до підкапотного простору. Зараз покажу, яка там ситуація відбувається. Двигун, повторююсь, заводиться і на холодну, і на гарячу чудово. Можете домовлятися про холодний запуск. Підкапотний простір прибирання не проходив. Трішки є тут е, бруду. Десь там, от у таких місцях. Сам двигун працює тут чудово. Блок без запотівань.
Під форсунками все сухесенько, також все працює гарно, рівно, взагалі без ніяких запитань. Також тут всі кришечки на акумулятори, всі пластмаски, все на місці, нічого не поломано, все виглядає гарно. На жаль, оця от шумоізоляція є, є такий тут нюанс, але я думаю, що це не є щось таке критичне. Повторю, що машина без Д Т П, все скло по машині оригінальне, лобове, як можете бачити, сімнадцятого року, деяке скло у машини сімнадцятого року, деяке вісімнадцятого, тому що машина виїхала з заводу першого місяця дві тисячі вісімнадцятого року, на обліку настане дві тисячі вісімнадцятим роком. Також жоден болтик по кузову ні на кришці багажника, ні на дверях, ні на будь-яких інших елементах нічого не кручене. Авто гарантовано без Д Т П, будь-які ваші перевірки вітаються, повторюсь. Також, якщо щось забувся сказати, переходьте в опис під відео, там є вказаний мій номер телефону, телефонуйте, запитуйтесь, буду відповідати на всі ваші запитання. Також там буде вказана ціна, ціна більш ніж адекватна, враховуючи стан автомобіля, комплектацію та його пробіг. Також буде вказана деяка інша інформація, можливо, те, що я забувся сказати. Коротше, переходьте, читайте. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.